Дурне, не знімай. Я тут виноград пиздую. Привіт, студія! У нас сьогодні в студії дуже багато людей сидить, хоча ми тільки почали знімати, але людей багато позбиралося. Дуже чудово. Це чудово, прекрасно. Ви молодці!
І сама головна фраза: всім привіт, ви на каналі
Доречі!
Сам ти доречі, понял?
І сьогодні ми будемо знову дегустувати Да, всякі азіатські приколи, які ми сьогодні вам підготували.
Азіатську кухню.
Отож, почнемо.
Хочу розпочати от з цієї прекрасної жижі. Чому прекрасна жижа? Тому що вона називається морський виноград. Так як ми ніколи не куштували цю штуку, оцей виноград, потрібно його буде сука.
Давай я скажу. <laughs> Давай я скажу.
Замочити, да.
Це морський виноград, який потрібно залити водою.
О.
Він якось там набрякне, і набухне, і після того його можна їсти.
Я вибачаюсь, але набухає тільки не виноград, а щось друге.
А що саме? <laughs> Все, Олександр, довіряю вам відкриття цього винограду, да.
Але дивись, тут, ну ладно.
Тут є пупиришки такі, вони виноградно круглі. <laughs> А
Диви, воно схоже, типу, жабуриня якесь.
Знаєш,
Вакуумоване жабуриня.
Ну що там так довго?
Диви, воно. О.
О, все, супер. Та що почнемо?
Дивіться, почнемо з ось таких крабіків. Справжніх крабіків.
Справжні крабики.
Сушені вони.
Сушені.
Сушені. Сушені краби. Вони справжні, їх можна їсти навіть з панцирем.
Ну давайте, Олександр. Опа. Які вони на вигляд.
Диви, дійсно, краб.
От просто. Ну реально крабик. Ну давай.
А ну, занюхаємо давай спочатку.
Ну пахне, ну, спеціями цими всякими азіатськими. Ну, пахне.
Хочу сказати, воно пахне. Перше відео, хто дивився, воно пахне. От тоді вся їда пахла на один запах.
Пахло на один запах, да. Ні, пахне чуть-чуть крабом пахне. Чуть-чуть. Ну давай, пробуємо.
Давай я перший. Воно не добре зовсім.
А ну дай я попробую.
Воно все на один смак.
А, воно пекуче трошки.
Угу. Не трошки, по чуть-чуть дає більше.
Чуть-чуть дає.
Да. Можливо, чуєш цей приправу, його це спеціально от, додають більше приправ, щоб ми не потравились від цього всього. Бо
О, як воно пече.
Да.
І пекучий.
Я пропоную тобі заїсти цей краб цукеркою з телятини.
Oh my God.
Дивіться, ось цукерки з телятиною, але різних кольорів. Я от не розумію, чи то смаки різні якісь, чи
Ну, давай Давай я синю візьму, а ти візьмеш якусь.
Як в матриці, червона і синя.
Да, червоний синій, як в матриці, дійсно. Пробуємо. Ого! Ну, це цукерка. Воно пахне так, як оці от.
О.
Ти пам'ятаєш, як перші ці пахли?
Підожди.
Ну, от з нашого першого відео один в один.
Що, лупане по м'ясу?
Ну, воно все на смак цими спеціями. Дуже багато спецій оцих. Воно не гостре, але воно дуже гидке. Правда?
Що ми, блін, їмо? Ну, дуже схоже на попереднє, все повне, смак однаковий.
Да. От мені цікаво, в китайців просто одна приправа на всі.
Це Азія, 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 Азія.
Азія. Ну, Азія. В азіатів одна приправа на всі страви, я не можу зрозуміти.
Ну, дві, трошки от, ну майже схоже на краба, в принципі.
По смаку да, но не гостре.
Чуть-чуть, чуть-чуть відрізняється. А тепер підожди, не пизди.
Да, по смаку. Дальше я хочу спробувати оці от штуки. Це гребінці? Це гребінці?
Так.
Це гребінці. Я просто глянув всередину, і я жахнувся <laughs> від того, що я побачив.
Ти з'їв ухи?
Да. Воно так само пахне цими ублюдськими спеціями, вони мені вже. І просто я от, ну. Ти бачив, ну.
Ну нахер. Отец.
Це не гребінець.
Це гнилий краб якийсь. Підожди, давай домовимось.
Давай домовимось.
Давай сразу все.
Да, давай, я мав.
От все видавлюємо, як тюбік.
Давай. Воно пече.
Поки ні.
Мені пече. Воно пече.
Фу, яке воно гидке.
Воно позастрягало в ротовій порожнині. Воно пече.
Я не знаю, що тобі сказати.
У мене флешбеки починаються з першого відео. Все, що ми зараз попробували, на смак одинакове, все пече. От єдине, що з крабами було щось трошки. Слюна вже просто.
Дуже пече.
З крабами було трішки зрозуміло, що там трошки-трошки віддає крабом, але дуже перенасичено тими спеціями.
Ну, дивіться, я їв от звичайні гребішки, жарив там на мангалі, на сковорідці і куштую оці. Я б ніколи в житті не сказав би, що це гребішок. Я б сказав би, що якби закритим очима це їв, я б сказав би, що я їв просто дійсно 23 черв'яка з рибалки і все. Бо воно таке от на волокна розділене і гостре все.
Да.
Це можна черв'яки, оце приправу засипати, і буде той самий гребінець, що тут вони пишуть. Насправді ну, воно нема гребінця тут, нема смаку гребінця. І навіть от ти говориш, тебе, поки я говорю багато, і <laughs> слюна виділяється.
Мене просто слюни стільки, що це жах.
Вона сама виділяється.
Це просто жах. Да, давай закусимо виноградом. Попробуй.
Зливаємо воду чи ні? Давай не будемо зливати.
Ні, не будемо зливати, просто достанемо по веточці. Кає.
Дивись, як воно виглядає, дивись. Ну, бачиш? Як орбізи якісь. Давай, як жабеньки.
Хрустячий.
Чувствуєш цей слиз?
Угу.
Бля. Воно більш-менш нормальне.
Воно як маленька оця ікорка, що сиплять на суші, оце, поняв? Ну воно не бридке.
Ну, оцей слиз такий, нібито як медузу їсиш якусь.
<laughs> Ти їв медузу?
Ні.
Ну, прикольне.
Я просто не знаю, до чого його можна було б взагалі, з чим його їдять. От давай спробуємо, поки ми.
Ти хочеш?
От ми оце коли це купляли, оці штуки ми не замовляли. Можливо, це якийсь соус до цього всього. Давай ми відкриємо, спробуємо.
Ну, давай, давай.
Можливо, це до нього соус якийсь.
Ну, воно зелене, я бачу. Ой, боже. Ще. Оу! Фу! Це васабі.
Да?
Да. <laughs> І таке, напевно, не дуже.
<laughs>
<laughs> Да. Давай. Кожен видавлює повний пакет, тут його небагато, ну дійсно небагато. Давай, заради контенту.
Не дай Бог у нас буде після виходу цього відео до сих пір 34 підписника.
Бо ми мучимося заради контенту цього. Во-во-во. Оце я собі от зроблю.
Що ти начудив, бля? Я не хотів таке їсти зовсім.
Я собі видавлю оце все. Ау. Вот.
Подожди, дай побільше, побільше.
Я. Студія, там видно. Все.
Давай.
Погнали. Це дуже гостро зараз буде. Дуже. Ти готовий?
М-м.
<laughs> Я теж. Поїхали.
Ти що гониш? А! А, дай салфетку, бумагу.
Бігом! Бігом! О! О!
А! Больно, бля.
Ага. А! А! Це жесть. У мене аж голова закрутилась.
Знаєш, що я тобі скажу? Але чуєш, тобі не віддає чесником?
Мені віддає васабі і мені просто больно.
Чесник віддає в кінці, ні? Воно таке чувство, я не знаю, я не передам ніколи це словами. Навіть, ну, ніколи в мене не було взагалі такого.
А, а, ні, це дуже жорстка штука. Я не думав, що це так буде.
<laughs> Хочу сказати одне, що воно перебило ту гостроту взагалі.
Настільки гостро це буде.
І зразу якось пом'якше, я не знаю, воно.
Воно дуже гостро було спочатку, а зараз все ок.
Да, а зараз, типу, взагалі хорошо. Ну, коли ми її виплюнули, звісно.
Да.
Бо якби ми її ковтнули, нас би зараз забрали би і лікарі. Дальше що? Я не знаю, що далі.
Давай оце, от мені здається, що це сир тофу, так як було з першого відео. Ну давай, розпакуємо цей сир тофу.
Давай. Ну, дивіться, як він виглядає приблизно.
Бачиш, це тут
Він схожий на якусь там, типу, от, курочка там і з різними приправами.
Давай. На рахунок три.
Три.
Бля.
І воно знов пече.
Не, поки не.
Легенько, але пече.
На смак як якась мочалка прогнивша.
<laughs> Не, оце той самий сир тофу, який ми куштували в першому відео.
Я не знаю, як передати. Це якось, ну, воно дуже розрихляється.
Оці спеції.
Да.
Мене саме більше харять оці спеції, які вони одинакові у всіх оцих, от, що ми от пробували.
Бля, ну смак галімий, пиздець. Пропоную цукеркою Red Bull закусити.
Да. Цукерка Red Bull. Цукерка Red Bull. Ми зараз взлетим. <laughs>
Аби вона не була гострою.
Якщо що це гостре.
Берем, берем.
Давай.
Цукерка як цукерка. Red Bull дійсно.
Да. Один в один Red Bull.
Клас. Да.
Сразу, так, в секунду.
От оце нам потрібно було після васабі.
Мгм.
Оцю цукерку нам потрібно було б їсти після васабі. Дійсно, от як Red Bullчик.
Да.
На смак один в один ідентично. Ну,
Це поки єдине, від чого я кайфую. <laughs> Цукерочки Red Bull. Це такий.
саме краще, що сьогодні було. Бро, дивись, отакі от креветки їмо.
Вони сушені такі на дотик. Давай я тобі тако достану, покажу. Як цей маленьке здохше котеня.
А, дивись. Ой, запах, фу! Я знаю, що це запах тупо як кіт наложив в лоток. Це чесно. Попередньо в першому відео я так само говорив, і це так само воно є. Рано встаєш, от коли рано встаєш, на роботу збираєшся, кіт навалив, і по хаті стоїть запах, оце він, ось отут, в пакеті.
Да, ну це давай, валим.
Це точно не креветка.
Знову цей смак цих спецій.
І це як мочалка.
Однакових.
І дуже сладке.
Воно солодке, да. Воно дуже солодке.
І на вкус як мочалка. Це не креветка, це тупо не м'ясо креветки даже.
Да. Тут з креветкою взагалі смаку креветки немає.
Це не креветка. Фу, це не креветка. У нас лишилось ось до DC24 пішло-поїхало, блядь.
Ні, в нас лишилось Kiss Burn Spicy Chicken Flavor.
Kiss Burn. Бля, spicy мене слово вже будоражить. Джміль би його нюхав.
Як воно пахне, мені кажеться, мене не буде. Да, воно пахне все однаково. Азіати, придумайте, будь ласка, ще якусь спецію, крім оцеї, що ви кидаєте сюди. Бо мені здається, у вас одна спеція на всі оці от приколи, я навіть не знаю, як його назвати.
Я назву це, знаєш, як корм для голубів якихось.
Ну просто одна спеція на все, воно все на один смак.
Я вже пробую, бо вже нема сил.
Ой, яке воно жорстке.
Блядь.
Oh my God. Воно жирне.
Угу.
Воно дуже жирне. Там в олії вимочене. Пропітане олією.
І гостре.
Гостре?
Да.
Натурі.
Ну зараз пожди. Ковтни в горло.
І воно теж якесь солодке, не?
І гостро, ні?
І гостре, да. О, починає. Воно помаленьку так приходить. Ау.
Ну що, прийшов час до популярних тіктоковських лимонів.
Ну, пшикну, як завтра ми будемо пшикати. Після цього всього азіатського.
Не, дай хоч це понюхати, може, інший запах.
А ну давай. Якщо воно пахне тими самими спеціями, я.
Ну, зараз скажу ще дещо. Коли ми замовляли це все, там писало лимон з тіктока. Ну, це персик. По формі як персик.
Ну, воно і по запаху як персик.
І на малюнку як персик. А нам сказали, що це лимон. Це вже контора якась. Так само, як креветка.
Ну, Да.
То не м'ясо креветки, там якісь шампуні чи що, я не знаю, що то.
<laughs> Ну, воно пахне як персик. Чесно.
Ну, тупо персик, да.
Да.
Це справжній чи що?
Ну сладеньке.
Це справжній цей фрукт. Персик справжній. Напевно, да? Або його духами так напшикали, типу.
Дуже цікаво. Но смачне. Ну, дуже смачне. Ну, солодке, я маю на увазі. Хрустке, смачне, солодке.
Воно чересчур солодке, я б навіть сказав.
Ну.
Дуже солодке. Після того самого гострого, що ми поїли. Ну, чересчур солодке, не може бути фрукт таким солодким.
Ну, воно десь замариноване, може, в якомусь сиропі було. І за цього солодке.
Один хер херня. А я хочу от зробити один висновок. Пане Андрій, давай ми більше не будемо ніколи їсти азіатську кухню.
Давай. В принципі, тут все зрозуміло.
Бо це якась фігня, а не їм.
Реально.
Ну як таке можуть їсти люди? Щось впало.
Немає сенсу його щось брати нове заказати, тому що воно все однакове. Ці різні упаковочки, воно все різне, але на смак воно одинакове все.
Ну,
Одна і та сама спеція у всіх упаковках.
я, як людина, яка спробувала це вже вдруге, перший раз ви можете подивитися в першому відео, в цьому відео ми от їмо, воно все однаково на смак. Просто що навіть от саме більше мене от здивувала ця креветка, яка була просто от, написано, що сушена креветка, ну ти їсиш, там зовсім м'яса нема креветки, там щось інше.
Ніяк.
Там, мабуть, замінник м'яса, от схоже на сою, напевно.
Угу.
Ну, дійсно, це, напевно, соя була і пропітана якоюсь своєю вже приправою.
Да.
В олії, дуже теж жирне в олії. Ну, не рекомендую це пробувати. Вам кажуть, що це креветка, насправді це не креветка. Пока нахуй.
Отже, друзі, дякую, що дивилися відеоролик. Ставте лайки, пишіть коменти. Ми стараємось для вас. Ми корчимось для вас, ми їмо цю всяку діч, якщо чесно. І будемо дуже вдячні, якщо ви підтримаєте наш канал, підпишетесь, зарекомендуєте своїм друзям, і ми будемо знімати ще якісніший контент. З вами були канал Доречі.
Сам ти доречі, понял?
Дякуємо!